Добрий день, дітки! Сьогодні ми здійснимо з вами подорож до зоопарку. Це парк з великими вольєрами, де живуть екзотичні тварини. Там можна дивитись на тварин, спостерігати, фотографувати. Тож давайте вивчимо цих тваринок, слухаємо і повторюємо. Лисиця – fox. Тигр – tiger. Заєць – hare. Жаба – frog. Їжак – hedgehog. Слон – elephant. Зебра – zebra. Жираф – giraffe. Ведмідь – bear. Вовк – wolf. Мишка – mouse. Черепаха – turtle. Змія – snake. Лев – lion. Ящерка – lizard. Крокодил – crocodile. Мавпа – monkey. А зараз пограємо в дидактичну гру What is it? Хто це? What is it? It is a tiger. Хто це? Це тигр. What is it? It is a zebra. Хто це? Це зебра. What is it? It is an elephant. Хто це? Це слон. What is it? It is giraffe. Хто це? Це жираф. What is it? It is monkey. Хто це? Це мавпа. А зараз пограємо з вами в гру вірші-договірки. Я пухнастий та сіренький, вуха довгі, хвіст куценький, під кущі чи під дерева я ховаюсь, бо я hare. Я зубатий і голодний, здобич я ловлю проворно, залишається лиш пух, знайте, звати мене Wolf. Я хитрюща чепурненька, ношу шубку я руденьку, і у сонце, і в мороз називають мене Fox. Я здоровий, косолапий, взимку сплю, сосу я лапу, по метлі лізу на дерева, називають мене Bear. Я люблю яблучка, грибочки і живу десь у лісочку. Безліч мене голочок, називаюсь я Hedgehog. Хвостик я пухнастий маю, по гілках швидко стрибаю. В спритності моя вся сила, називають мене Squirrel. Здоровенні вуха й хобот, і крокую, наче робот. Я трублю, як музикант, а зовуться Elephant. Довга шия, довгі ноги, вуха в мене, наче роги, ще й плямиста в мене шкіра, називаюсь я Giraffe. Я смугаста хижа кішка, підкрадаюся я нишком. Як побачите, тікайте. Здогадалися, я tiger. Ой, люблю я покривлятись, на ліані погойдатись, і банан мені приманка, називають мене monkey.
Дуже схожа на коня, та відмінність є моя. Смужка чорна, смужка біла, і тому зовусь я zebra. Гострі зуби, довгий хвіст, небезпечний в річці гість. В Африці я проживаю, а зовусь crocodile. А зараз пограємо в гру I can see. Я можу бачити. I can see a monkey. Я можу побачити мавпу. I can see a snake. Я можу побачити змію. I can see a fox. Я можу побачити лисичку. I can see a zebra. Я можу побачити зебру. Молодці. Goodbye.